Здоровенькі були. Несло мене сьогодні, несло і занесло, не повірите куди. А ну хто знає названня цього трактора? Багато у вас підписчиків у мене на каналі. Хто оцього класнючого, шикарно зробленого трактора знає? Ну, щоб ви понімали.
Всім привіт!
Душа не натішиться, бля.
Де, то тут же ж ось ще є хлопці його, ті, без яких не проходить ніяке відео.
Вся банда є.
<laughs> Я вітаю Стаса. Я заїхав до нього і, як вам сказати, пообщавшися так чуть-чуть.
Вчора раз созвонились, все рішилось.
Да, вчора раз созвонилися, але ж із такою іменно людиною, ось як Стас, ну, набагато проще балакати не по телефоні, повірте мені. А іменно ось так, як ми сьогодні поговорили, трошки випили чаю з кофем. Я тут не зря в цих краях і хочу вам сказати, що дальше, трошки дальше, пізніше по хронометражу відео буде, покажу, що я сюди приїжджав і повністю розкажу, що я привіз. Дякуючи своєму другові і дякуючи одному дуже козирному дядькові, не буду його говорити, він чоловік не публічний.
Публічно я скажу, Євген, це теж наш підписчик і наш родич. <laughs>
Ви почули. <laughs> Я не говорив нічого, правильно? О, так що, ну, це ж так, да.
Ну, так получилося, що в нас общі друзі.
Так що я хочу подякувати і Євгену за те, що він, за той вклад, який він надав до мого трактора, і взагалі за ті і совєти, і поради, і те, що він допоміг. І лично для мене, лично для трактора, ну, в общем, велике чоловічеське спасибо і вообще уваження на всю жизнь. Ну і Стас, це свій чоловік.
Гріх було не зустрітися, ну, реально.
Гріх було не встрітись, заїхали спеціально, трошечки проїхали, бо практично рядом, і ну, от, гріх було не встрітися.
Тут вообще рядом. Це круто.
Так що ждіть, хто не знає про Стаса, про його творчість, знаєте де, в описанні і в першому коментарі будуть ссылочки на його канал.
Ми з'їздимо на ставочок, на стадіон, які я всіх так призиваю фермерів не жать собі ось сюди в карман, а розвивати своє село. І ми покажемо, як ми з фермерами, з нашими пацанами двіжуємо по селу. Тобто, що ми робимо, як ми робимо. І задумайтесь, люди, кому віддавати землю. Чи своїм пацанам, чи холдингам, яким похрен на ваше село. А в нас все чітко. І чим більше буде наших ну, односельчан з нами, тим більше в нашому селі буде робитися. А так важко дуже. Ну, у нас все зроблено. У нас є ставочок, у нас построєна церква, у нас є стадіон. Ну і це я не буду фамільничати, але люди знають. Ті, що мене дивляться, да, ті знають.
Ну, ті, хто знає, ті знають.
Ну і чим більше буде таких, тим більше буде порядка в селі. А ви задумайтесь, якщо ви віддали свою землю холдингам, то не ждіть нічого, вам ніхто нічого не дасть.
Холдинги в селі не являються ніколи.
Ні, воно їм не треба. Просто не треба.
Ви почули слова людини, яка в цьому ділі
Так що віддавайте людям отаким бродягам, в яких мозолі бешені. І потім щось десь буде.
і руки не відмиваються.
Та ні, коли вони вспівають?
<laughs> Ніколи, ніколи.
Ніколи. Тож ти.
Ну, в общем, ще будуть включення, слідкуйте.
Будуть по-любому. Ми вам покажемо все. І покажемо і ставочок. Ті, хто мене не дивляться в нього на каналі, то есть ви подивитесь, як можна робити, ну, з правильними движеннями.
От именно, от именно. Ну, в общем, ще включення будуть. Панове, я не зміг, щоб не зайти в кабінет. Звісно, мій ЮМЗ, я не сказав би, що хуже. Но фору, звісно, дасть. <laughs> Тому що тут душа вкладена так, а в мене душа вкладена по-другому. І, звісно, да, тут, во-первых, акустика козирніша. У мене є попитання позадуматися. Плюс до того всього, тут ще є от така функція. Хто понімає, той пойме, а хто не понімає, ну то не пойме.
Хай понімає.
Да, хай питається понять. І ця функція, я вам скажу, що по темі.
Чим далі в ліс, тим більше дров.
Да, і так собі тут сидиш у тракторі, а тобі комфортно, прохладно, на дворі всі мокрі ходять, а тобі хорошо.
А як тобі сідушечка?
Сидушечка отлично. Тут базара ноль, я согласен. О, і тут головне, гляньте, який коврик. Я ж вас так легенько по кабіні проведу. Тому що, може, у нас не спільні підписники і треба їх зробити трохи спільними. Ну, там лапить то не важно. О, ну тут трактор, конечно, да. МТ-зончик, базара ноль. Ну, конечно, не Lamborghini, ну нічого страшного, все будемо рости. Короче, саме головне, гляньте, що тут стоїть. Ви поняли, яка тут акустика, куди там братися?
А ззаді?
Ну і полочка тут, як положено.
Привіт. Там.
Не знаю, чи буде мене чуть, бо вітер, но покажу хоча би.
З цієї сторони зайди.
Хоча би покажу.
А там же ж лучше. Разом. Да?
Да, стадіончик хлопці, звісно, зробили чіткий. Так, тікаємо від поліва. Тут все як положено, все як має бути. Ні, ну, ляпота, що сказати, ляпота. Ну що ж, панове, я вже вдома. Хочу вам показати, що я привіз. Був я, як ви поняли, у Стаса Ковальчука.
Бачили ж в першій частині відео і бачили вкратце Євгена легенько. <laughs> Но на камеру він не хотів попадати, тому його і не знімав. Но цьому чоловікові хочу сказати віддільне, дуже велике спасибо. Це така людина з широкою душою. Тут, як кажуть, немає чого лишнього балакати. І показую, що я привіз з тих країв. Ну, поняли, плита, та, що надо мені була. Потім, саме головне, це блок. Звісно, блочок буде ще ходить, мій то к нам діла. Євген мені ще такого вінта підігнав. Я його шукав, ну шукав не сильно, ну Євген наче мої мислі прочитав і вінта мені теж віддав. Потім стартер отакий його оригінальний і номінальні вкладиші ще керенські на колінвал. І потім ще от такий фільтрон. Це, виходить, юмезовський заводський. Ну, типа заводського, то есть тут пакетний фільтр, класна штука. І ще от такий колектор. Цей колектор мені Ярик віддав, за що йому теж велике-велике спасибі. У мене тут трохи не такого плану стояв на голові. Ну він типа вверх дме, цей же ж вбік. Оце я все добре відкручую і просто коліно зразу повертаю в сторону кабіни і все. Тобто там буде так зроблено. Зараз, як бачите, в мене вже помаленьку йде розбирання цього всього. Витягнули поршня першого, виходить. Першого не по щоту, а першого по тому, хто що витягли. Ну, як бачите, поршень такий, ну, трохи щось робив, ну небагато. Є ще по блокові деяке питання, це, я думаю, рішу вже в понеділок. Там треба буде з'їздити на завод, щоб хлопці подивилися. Ну і в принципі, сборка. Ну, ще раз, великенне спасибо Євгену, йому взагалі віддільне саме велике спасибо, яке тільки може бути, дядько золотий. І Ярику, він теж мені підігнав колектора. <laughs> Так що, спасибо цим хлопцям. Був я, як ви бачили, у Стаса. Дядько теж рукастий, молодець. Працює, трудиться, старається. Ну, в принципі, як всі ми українці і робимо. Ну, в принципі, на цьому, я думаю, що все. Не забудьте підписатись на канал. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!